Інтригуюче питання до таро. А у кого ж все ж таки більший потенціал до заробляння великих грошей? У чоловіків чи у жінок? Давайте подивимось. Тож перший варіант, чи більший потенціал все-таки у жінок? Давайте подивимось. Королева кубків, імператриця. О, і рицар мечів. Про що ж говорять усі ці три карти? Ну, перше, жінки. Ми трішки забули про те, що все ж таки ми дуже мрійливі та чуттєві натури, про що нам говорить все ж таки королева кубків. Королева кубків – це деякі тарологи трішки путають її, все ж таки говорять, що вона всім задоволена, насправді це ж не так. Якщо ви звернете увагу на її обличчя, не дуже вона усім задоволена. Про що це нам говорить? Про те, що іноді нас накриває хвилею смутку, а іноді нас накриває хвилею радості. Ми не дуже стійкі в цьому плані, тому що ми дуже емоційні. І це добре, тому що ми жінки, ми мрійливі, ми чуттєві. Далі у нас випала імператриця. Про що ж говорить ця карта нам? Вона говорить про те, що жінки, ми прийшли на цей світ для того, щоб народжувати, для того, щоб бути матерями, для того, щоб підтримувати наших чоловіків. Я знаю, що зараз багато хто скаже, що не згодні, але все ж таки навіть карти Таро нам про це напоминають. Далі випала карта рицаря мечів. І ви знаєте, саме ця карта говорить, що ми не згодні з оцією ролью, яка нам відведена. На жаль, в зарашньому світі ми боремося з нашими чоловіками. Ми відстоюємо чітку свою позицію, що ми настільки ж самостійні, настільки ж можемо добитися успіху, настільки ж впевнені в собі і можемо, як і дітей, виховати, так і у кар'єрі добитися успіхів. Але давайте все ж таки не будемо забувати про те, що ми жінки, ми тендітні, ми мрійливі і ми дуже прекрасні. А зараз давайте подивимося щодо наших чоловіків. Тож, відлюдник, Єрофант і король мечів. А про який потенціал говорять ось ці три карти для чоловіків? А потенціал у них досить високий, я би так сказала, тому що вони думають більше головою, а не серцем, як ми з вами це робимо, любі жінки.
Також їхня задача на даному етапі все ж таки розібратися у собі і стати дійсно головним у своїй сім'ї, як єрофант. Але ви знаєте, це також така карта, яка повинна бути головною, людина повинна бути головною, але не тираном. Тобто, що жінці буде приємно знаходитися у компанії з таким чоловіком. От. Також вони більш продумані, вони більш цілеспрямовані. Жінки, я не хочу вас образити, ми також цілеспрямовані. Але все ж таки їхній мозок, мозок чоловіків, трішки думає по-іншому. І саме тому все ж таки, вони повинні бути головними. І ми повинні все ж таки йти біля них і відчувати оцю от опору. Висновок у нас такий. Чоловіки повинні все ж таки займатися їхньою ролью у цьому житті, а жінки все ж таки повинні займатися своєю. Жінки, ми з вами дуже сильні, дуже цілеспрямовані, і навіть карта імператриці це підтверджує, тому що ми дійсно з вами дуже плодючі і можемо добитися своїми руками усього, чого ми захочемо. Але чи потрібно? Ось у чому питання. Тому що для цього все ж таки у нас є наші любі чоловіки.